Шукаєш ідеальне авто, воно вже перед тобою. Audi Q3 19 року на двигуні 2.0 бензин. Сучасна, неймовірно гарна лінзована оптика, парктроніки 360, легкосплавні диски на гарній всесезонній гумі і високий кліренс. Подивіться, проїде будь-де. Мультикермо, пробіг 133, майже 134 тисячі кілометрів, але все в такому неймовірно гарному стані, ніби машинкою не користувалися. Автосвітло, круїз, автодощ, ось такий сплошний, подивіться, класний екранчик мультимедії. Виглядає дуже по-сучасному, клімат-контроль, підігріви, вибір режимів їзди, бо машинка повнопривідна, система старт-стоп, відключення стабілізації, автомат, електроручник, підстаканники і величезна панорама на чорній стелі. Сидіння тут дуже комфортні, м'які, ніби диван вдома. Тут є вже сучасні такі зарядочки Type-C, щоб зарядити ваші телефони в дорозі. Підлокітник з двома підстаканниками. Все як потрібно. Ізофікси є, світло є і ніші для речей також є. Електропривід кришки багажника, камерка заднього огляду, все для вашої зручності. Доволі такий місткий багажник. І в комплекті у нас є запасочка і всі інструменти, щоб ви замінили колесо у дорозі. Придбати це авто або будь-яке інше ви можете у нас на майданчику «Автопоінт», село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.